Миру Божого всім, дорогоцінні. Знаєте, на сьогоднішній день в дуже в багатьох країнах християнство намагаються замінити. Замінити гуманізмом, соціалізмом, атеїзмом або сатанізмом взагалі, комунізмом заміняти пробували християнство. Да? Згадаємо комунізм. Не було це дуже класно. До чого це призвело? Хіба до чогось хорошого? Ні, до руйнування, до втрат і до тупості народів. І на сьогоднішній день ми так само бачимо, коли люди відштовхують країни, нації, відштовхують християнство і приймають гуманізм, наприклад. О, ми від мавп пішли, вау, клас. Це не призводить до нічого класного. Це призвело багато країн до фашизму. Це призводить до катастрофи, до руйнування, так насправді, психічного, фізичного, морального. І лише християнство, воно справді несе просвітлення, просвітлення, мудрість і не руйнування націй і народів, а навпаки відновлення націй і народів. І знаєте, якщо взяти оцю кінцівку ізм, <laughs> ми можемо побачити, що на початку завжди стоїть якесь, якесь божество, якийсь ідол, те, чому люди, суспільства поклоняються. Наприклад, атеїзм. Люди просто відвергають, відвертаються від Бога, при цьому приймаючи ідолів, тому що в забобони ж вірять. Е, якщо подивимося на е, соціалізм, то люди опираються тільки на соціум, тільки на те, що скаже інша людина. Але все це не несе великого просвітлення, тому що просвітлення починається з теїзму. Теїзм – це Бог, це початок всього, це та віра, яка спасає і дає нам мудрість. І ви знаєте, був колись такий один вчений Вольтер, він пропагував атеїзм. Він був заядлим атеїстом, в нього там було багато атеїстичних якихось там е, ну, просувань, він просував якісь мітинги атеїстичні і так далі. І от коли він збирав е, у себе своїх працівників, вони збиралися в нього в офісі, щоб обговорити атеїстичні якісь там моменти, він виганяв своїх працівників за двері, закривав, щоб вони не чули, про що він буде говорити. Чому? Тому що працювали в нього християни. А чому? Він говорив, що він знає, що ці люди, працюючи в нього, не вкрадуть, не вб'ють його, нічого поганого йому не зроблять, бо вони, е, вони просто, ну, так виховані, так, християни, вони знають, що це гріх, це неправильно, навпаки, треба любити і треба прощати.
І так само, незважаючи на те, що він був атеїстом в своєму селі, де він був дуже відомий такий атеїст проти Бога, проти всього, він побудував церкву для християн. І він сказав, що йому простіше і спокійніше буде жити в своєму містечку, якщо біля нього будуть християнські сусіди. Тому що з іншими він буде боятися жити. Це людина, яка любила християнські цінності, але при цьому не приймала Бога і не приймала волю Божу і віру Божу. Тому давайте подумаємо на сьогоднішній день. Комунізм, соціалізм, атеїзм. Чи від цього всього прийшла мудрість і просвітлення націй? Ні, від цього нації лише рушились. Теїзм. Саме від теїзму прийшло просвітлення усіх націй. Теїзм – це теологія, наука про життя людське на основі Біблії і Слова Божого. Християнство – це мудрість, це просвітлення і світло тут і тут. Тому давайте будемо мудрими, дорогоцінні, і будемо йти саме за мудрістю Божою, яка не підводить, яка навпаки дає тільки сили. З миром Божим!